Христос народився. Дорогі християни, брати та сестри, я хочу привітати вас зі святами народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Оглядаючись назад, я можу сказати, що ми можемо з впевненістю йти в майбутнє, довіряючи Спасителю нашому Ісусу Христу. Я хотів би побажати для кожного із нас, щоб ми сказали словами, які сказав апостол Павло, що я пересвідчився, я переконався, що ні життя, ні смерть. Він далі продовжує і завершує свою думку такими словами, що і ніяке інше створіння не може відлучити мене від любові Господа Ісуса Христа. Я побажав би для кожного із нас, що ніякі обставини, що ми зустрічаємо, що ми зараз сьогодні переходимо, не відлучило нас від нашого Спасителя Ісуса Христа. Народження Ісуса Христа, воно так багато об'єднало різних людей – пастухів, мудреців, царів. Сьогодні Ісус Христос, Він продовжує об'єднувати різних людей за віком, за посадами. І Ісус Христос сьогодні продовжує народжуватися у багатьох серцях людей. Я хотів би ще побажати також для всіх нас, християн, щоб ми були, кожен із нас, як та Вифлеємська зоря, яка світила там в цій темноті, і багатьох вона привернула увагу, щоб кожен із нас був справжнім християнином, таким, який хоче бачити нас Ісус Христос сьогодні, і щоб, дивлячись на нас, на наше життя, багато хто могли прийти і славу принести для нашого Спасителя. Христос народився, славім Його!